Вінничанка Наталя участь у спартакіаді для людей з інвалідністю бере втретє. Каже, хоче спробувати свої сили у баскетболі.
Мені просто цікаво, чи я докину ну, е, до висоти такої, як потрібно. Головне участь в цьому всьому. А чи виграю, не виграю, для мене це не, ну, не дуже сильно важливо.
Спартакіада для людей з інвалідністю проходить на стадіоні, що у Центральному парку культури і відпочинку. Участь у ній беруть двадцять п'ять учасників. Всі відвідувачі Центру реабілітації «Гармонія». Змагаються на вибір у восьми видах спорту, зокрема шахи, настільний теніс, баскетбол. Із десяти спроб – шість попадань. Поки це найкращий результат на сьогодні, каже Володимир Майданюк. Окрім баскетболу, додає, планує позмагатися за першість ще й у настільному тенісі.
Дуже класно. А ще буду грати теніс настольний. Буваю, це віджимаюсь від пола, буваю, бігаю в школі. Займаюся на тренажерах постійно.
Олександра Куренюк бере участь у турнірі з літаючого диску «Фрізбі». Закинути диск у кільце заважає вітер, каже Олександра. Додає, участь у змаганнях бере не заради перемоги, а щоб весело провести час із друзями.
Мені він піднімає настрій, ну і знайомство з новими людьми дуже цікаво. Для мене головне участь, а там буде видно, може, і щось і переможу, не знаю.
Спартакіаду для людей з інвалідністю зорганізував міський комітет з фізичної культури та спорту. За словами його очільника Сергія Краєвського, триватиме спартакіада весь день.
Плавання і збірники України.
У часі учасники не обмежені.
Спортсмен може встигнути як пограти в теніс, так і прийняти е, в ба- е, участь в баскетболі е, чи, наприклад, в шахах. І у всіх вісьми можна зайняти е, своє почесне місце.
Завдяки таким заходам люди можуть побачити і обрати якийсь вид спорту для себе, можливо, в подальшому побачити і займатися чимось вже більш професійно. Такі заходи, вони допомагають і розкритися, і, не знаю, зустрітися з друзями, і, не знаю, побувати в парку.
Додає, спартакіаду для людей з інвалідністю зорганізовують вже в десяте. По завершенні у кожному виді спорту оберуть по три переможці. Їм вручать кубки, медалі та грамоти. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.